Пішохідний вівторок був на Хрещатику. Головну вулицю столиці перекрили обмануті вкладники. Кілька сотень клієнтів ліквідованого банку «Михайлівський» зранку пікетували Нацбанк, а вдень паралізували рух Хрещатиком. В такий спосіб вимагають повернути гроші. Однак фонд гарантування вкладів називає цей мітинг дестабілізацією. Чому, Антон Страшко розповість.
Ранок під Національним банком України почався із ось такого протесту вкладників банку «Михайлівський», який вже ліквідовано. Люди вимагають повернути їм гроші, які вони поклали на рахунки банку. Спочатку вкладників було лише кілька десятків, однак упродовж години ситуація змінилася.
Наших грошей нема ніде. І ніхто до нас не йде. П'ятий раз на мітинг приїхав.
На первый митинг поддержать свою подругу.
Пікетувальники дуділи, стукали кришками з-під каструль та били в барабан. За цим спостерігали декілька десятків правоохоронців. Банк «Михайлівський» НБУ визнав неплатоспроможним у травні. Люди стверджують, що фонд гарантування вкладів досі не почав виплачувати їм гроші. 2 тижні тому вони вже збиралися під його будівлею, потім пішли до Нацбанку та адміністрації президента. Сьогодні обрали інший маршрут. Більшість активістів проголосувала все ж за перекриття Хрещатика, хоча ця акція не була анонсованою. Правоохоронці були вимушені перекривати дорогу та розвертати автомобілі у зустрічному напрямку. Тим часом у центрі Києва утворилися затори. Хтось влаштовує сидячий протест, хтось береться за роботу. Алла домальовує плакати. Тих, що взяли з собою, на всіх не вистачило.
Для нашої влади я встигну скільки не треба, для нас, щоб наша ціль <laughs> осуществилась.
Двох пікетувальників забирає швидка. Через спеку їм стало погано. Правоохоронці не втручаються.
Від самого початку їх супроводжуємо, тобто цей мітинг роз'яснюємо, що не можна перекривати дорогу, що за це передбачена кримінальна відповідальність, але там зараз на місці чергує і патрульна поліція, тому наші зусилля насамперед спрямовані на те, аби не допустити якихось серйозних правопорушень.
Аж поки у 16-й годині на Хрещатик заїжджають автобуси із нацгвардійцями. Вони починають відтісняти людей на узбіччя. Рух на Хрещатику відновлюється, люди лають правоохоронців.
Я больная пришла, больная я пришла. Мне всего 10 тысяч несчастных, и те забрали у меня.
І згодом рушають до адміністрації президента. Туди дійшли найвитриваліші, але й там до них ніхто не вийшов. У фонді гарантування вкладів сьогоднішні події не коментували. Лише на офіційному сайті з'явилося повідомлення. Вкладникам банку «Михайлівський» вже відшкодовано 93% від загального обсягу запланованих виплат. На Банковій пікетувальники показують відписки з фонду та кажуть, грошей не отримували. Наприкінці робочого дня біля адміністрації лишилося кілька людей, решта розійшлися, але пообіцяли повернутися завтра. А до свого маршруту включили і іноземні посольства. Антон Страшко, Ганна Бока та Дмитро Святненко, ТСН 1+,1.
Загалом в стані ліквідації зараз перебувають 75 банків і ще 6 за крок до банкрутства. Там працює тимчасова адміністрація НБУ. Це інформація Фонду гарантування вкладів. Гроші вкладникам повертають лише після того, як банк визнають неплатоспроможним і не більше 200 тисяч гривень. Навіть якщо на вашому рахунку лежить мільйон. На решту грошей теоретично клієнт може розраховувати, але тільки після того, як розпродадуть майно банку-банкрута. Ну і лише впродовж липня Фонд гарантування вкладів виплатив 76,5 мільйонів гривень.